Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося у захоплюючий світ криптовалютного трейдингу та розкриємо секрети успішного пошуку вигідних торгів, які допоможуть вам не лише зберегти, але й примножити ваші капітали. Мене звати Вадим, і я з радістю поділюся з вами своїми знаннями та досвідом, щоб ви могли впевнено крокувати на цьому динамічному ринку. Я займаюся трейдингом вже більше трьох років, і спочатку в мене були дуже хороші результати. Я навіть зайняв третє місце на одній з бірж серед трейдерів. Тут чи тут буде скріншот. От, але потім, коли я почав використовувати різні стратегії, тактики торгівлі, в мене були дроудауни, тобто просадки, втрачав гроші, потім заробляв і так далі, такі американські гірки. І ну, під час свого досвіду упродовж трьох років, коли я торгував криптою, на форексі, ф'ючерсами, акціями, я виніс деякі уроки, і я на цьому каналі ділюся цією інформацією з моїми підписниками. І у цьому відео ми дослідимо оптимальний таймфрейм для аналізу графіків, який допоможе вам знаходити вдалі торгові сигнали, уникаючи втрат і максимізуючи прибуток. Також ми розглянемо кращі моменти для входу на ринок під час фази консолідації чи під час фази тренду. І на завершення обговоримо поширені помилки, яких слід уникати, щоб зберегти ваші нерви та фінансові ресурси. І так, що саме ви дізнаєтеся в цьому відео? Перше, який таймфрейм для аналізу графіків є найефективнішим для пошуку вигідних торгів по крипті? Друге, коли краще входити на ринок – під час фази консолідації чи тренда? І третє, яких помилок слід уникати, щоб максимізувати ваші шанси на успіх. І так, поїхали далі. Таймфрейм – це період часу, який відображає одну свічку на графіку. Вибір правильного таймфрейму є ключовим для ефективного аналізу ринку та прийняття обґрунтованих торгових рішень. Я стараюся завжди розпочинати з великих таймфреймів, таких як місячний, тижневий і потім денний таймфрейм, якщо я розглядаю позиції по споту для крипті або по ф'ючерсам. Тому що крипторинок дуже волатильний, і коли ви дивитесь на графік на низькому таймфреймі, наприклад, на п'ятихвилинному, то вам може здаватися, що ціна дуже сильно впала, і треба відкривати коротку позицію. Але якщо ви перейдете на вищий таймфрейм, там, наприклад, на тижневий таймфрейм, то ви побачите, що е, якраз відбувається невелика корекція упродовж там двох днів, і зараз непоганий варіант для відкриття позиції лонг. Тому, коли ви дивитеся на графік, ви визначаєте спочатку, що відбувається на ринку, робите профайлінг ринку, дивитесь, чи ринок зараз в тренді, вверх, вниз рухається ціна, чи зараз стадія консолідації. Ви визначаєте це на високих таймфреймах, місячний, тижневий. І це як ви на карті дивитеся, де знаходиться ліс. А коли ви вже хочете подивитися, що відбувається в самому лісі, що відбувається з деревами, вам треба переходити на нижчий таймфрейм, на там денний, чотирьохгодинний, годинний, вже для того, щоб шукати більш точну, точний level для входу. Як ви знаєте, ринок може знаходитися в двох фазах: фаза консолідації і фаза тренду. Коли ми знаходимося в консолідації, ми рухаємося далі по тренду. Коли тренд закінчився, ринок знову переходить в консолідацію. І так відбувається завжди. І питання наступне: де краще шукати вхід? Під час тренду чи під час консолідації? Це дуже хороше питання. І давайте подумаємо логічно. Коли відбувається тренд, то ціна може стрімко зростати або стрімко падати. І трейдери або спекулянти якраз і мають можливість заробити, коли ціна змінюється. То коли ціна знаходиться в консолідації або в рейнджі, то це означає, що великі ігроки набирають зараз позицію для того, щоб далі цю ціну рухати в якомусь напрямку, вверх або вниз, і заробити на зміні ціни. Але якщо ви класичний breakout трейдер, тобто ви бачите, ну, ви можете використовувати support and resistance лінії, підтримка і спротив, і у вас є логіка, якщо ціна пробила там цей рейндж в якомусь напрямку, то далі вона туди буде рухатися в цьому напрямку. Але це не завжди так, тому що часто на ринку бувають маніпуляції, і вони чаще бувають, ніж не бувають. І це робиться для того, щоб заманити трейдерів в неправильному напрямку. Наприклад, якщо Ви пам'ятаєте, перед тим, як біткоін почав зростати, коли він був, торгувався по шістнадцять-сімнадцять тисяч за біткоін, то була фаза ринку консолідація. І тоді ну, трейдери, вже багато трейдерів думали, що він впаде до нуля, і писали про це багато хто в інтернеті, що все вже крипта померла, і вже ніколи вона не буде зростати. І ця фаза консолідації, вона тривала досить довго, там декілька місяців. І якщо пам'ятаєте, перед самим вже рухом наверх продавлювали ціну ще нижче, для того, щоб спонукати трейдерів, які думають, що ціна на біткоін впаде до нуля, щоб вони відкривали короткі позиції, або якщо вони тримають біткоін, щоб вони його продавали. От, щоб ці ігроки, які там розраховували на зростання стрімке, вони купували, да, оцих трейдерів, які розочарувалися. От, і потім після цієї консолідації відбувається стрімкий зріст, якраз дає цей зріст можливість заробити на зміні ціни. Один із мінусів для входу під час консолідації є такий, що ви не знаєте, скільки монета ще буде знаходитися в стадії консолідації. Деякі монети знаходяться в консолідації упродовж року або навіть більше, декілька років. Тому, коли ви вибираєте монету і бачите, що вона знаходиться в стадії консолідації, то, можливо, уникайте монет, у яких невелика капіталізація. Сама велика капіталізація у біткоїна. І далі там йде ефір, інші монети, це можна подивитися на сайті CoinMarketCap. От, тому уникайте монет, у яких невелика капіталізація, тому що якщо вони знаходяться довго в стадії консолідації, це означає, що, можливо, до них взагалі немає ніякого інтересу зі сторони інвесторів, зі сторони крупних ігроків, і ви можете просто довго чекати і нічого не заробите. Коли ви дивитесь на якісь монети, такі як з великою капіталізацією, такі як біткоін, ефір, там Пепе, інші хайпові мемкоїни, консолідація – це тимчасово і пройде якийсь час, і ви побачите стрімкий тренд. Коли монета знаходиться в тренді, то це чудова можливість для того, щоб заробити. Але чи є сенс заходити, коли монета пробиває нові піки? Іноді є такий сенс, тому що коли ми бачимо стрімке зростання біткоїна або інших, інших монет упродовж останніх там півроку, то можна побачити, що навіть коли ви пробивали нові хаї, ціна потім малювала ще вищі хаї. То в такому випадку можна заходити, коли ви, коли ціна пробиває новий хай. Але краще це чекати на невеликий, на невелику консолідацію або на retracement. Можна використовувати рівні Fibonacci від тридцяти восьми до шістдесяти двох відсотків. І коли ціна опускається в цьому рівні, відкривати позицію. Таким чином, ви, коли заходите на відкаті, ви маєте більш хороший risk-reward ratio, і у вас буде менше stop-loss і більше take profit. Далі поговоримо про поширені помилки, яких слід уникати. Перше – це торгівля на коротких таймфреймах з великим плечем. Це може призвести до частіших втрат та емоційного виснаження, особливо для початківців. Ну і не тільки для початківців, для любої людини. Коли ви втрачаєте гроші, і якщо це відбувається часто, то це буде впливати на ваш емоційний стан. І чому це відбувається? Справа в тому, що крипторинок, він доволі волатильний, і навіть перед тим, як зробити рух в якомусь напрямку, там на десять, на двадцять відсотків, може бути retracement або відкат в зворотньому напрямку, там на п'ять відсотків, наприклад. І якщо це відбувається на маленьких таймфреймах, там на хвилинному, на п'ятихвилинному, і ви торгуєте дуже з таким щільним стоп-лосом, там є, наприклад, swing high або swing low, який створюють три свічки. Да, там середня свічка має найнижчий або найвищий рівень, там high або low, да, і дві свічки там зліва і справа, наприклад. Тобто дві свічки, і нижча свічка має low, це swing low. І навпаки, одна, друга і третя це буде swing high. І якщо ви побачили цей swing high або swing low, наприклад, на хвилинному графіку, і там думаєте, що ось тут створився swing low, да, і ви заходите на третій свічці, там з плечем двадцять, наприклад, для того, щоб відкрити позицію. От, тому що ви знаєте, що коли ціна створює swing high або swing low, це означає, що відбувається зміна напрямку руху ціни. Але ніхто не знає, наскільки це довготривала зміна руху ціни. Особливо, якщо це відбувається на хвилинному, там п'ятихвилинному, навіть п'ятнадцятихвилинному таймфреймі, якщо ми говоримо про крипторинок.
І е, таким чином ви відкриваєте, наприклад, позицію на хвилинному графіку, ставите стоп-лосс невеликий, е, і ціна різко там змінює свій напрямок, вибиває ваш стоп-лосс. Або навіть ви ставите не дуже щільний стоп-лосс, але все одно, якщо ви відкрили позицію з плечем двадцять, це означає, що якщо ціна змінила, змінилася всього там на п'ять відсотків, то це сто відсотків від вашої позиції. Якщо ви відкрили ізольовану маржу, то ваша позиція буде ліквідована просто із-за того, що ви взяли двадцяте плече. Тому торгувати на таких таймфреймах маленьких з великим плечем — це така дуже нервова історія. Ну, деякі люди цим займаються, вони там дивляться на рівні, рівень, наприклад, денної свічки, чи чотирьохгодинної або дванадцятигодинної свічки, і вони е, питаються зловити, е, коли ми підемо вище хая або лоу, е, знімемо ліквідність і будемо рухатись далі. І от е, на таких рівнях, в принципі, можна заходити і робити такий мікроскальпінг, але також це, ну, ризиковано, доволі ризиковано. Якщо вам там дорогі ваші нерви, то я раджу торгувати на більш високих таймфреймах. По-перше, вам не треба буде сидіти цілий день перед монітором. І якщо ви побачите, що зароджується тренд на там тижневому графіку чи на місячному, то на денному графіку, там, на годинному, особливо на хвилинному, він просто буде летіти в космос. І ви будете просто отримувати задоволення, спостерігаючи, як там ви заробляєте прибуток. Тому, ну, можна так сказати, що якщо ви торгуєте на маленькому таймфреймі, не маючи як bias англійською з вищого таймфрейму, тобто, ну, проекцію, да, з вищого таймфрейму, що відбувається, то це просто гемблінг. Це те ж саме, що ви підете в казино, будете грати там в рулетку і ставити на чорне чи на біле. Це те саме. От, чи підкидувати монетку, і що випаде, орел чи решка. От, е, а якщо ми кажемо про серйозний трейдинг е, стратегічний, то ми завжди маємо дивитися на вищі таймфрейми, е, місячний, тижневий, потім денний. І коли е, ми вже бачимо, що ці високі таймфрейми нам підказують, що е, вирогідність є, що ціна буде рухатися вверх або вниз, тоді ми вже шукаємо на менших таймфреймах вхід в позицію. Але в той же ж самий час, в той же самий час хочу додати, що ну, трейдинг – це гра вирогідностей, це нема такої системи, чи стратегії, чи методології, чи там системи в коробці, яка б працювала на сто відсотків. Нема просто, ну, не придумали ще такого. Це завжди гра вирогідності. І, і навіть там найкраща торгова стратегія, вона не буде на сто відсотків завжди давати виграшні позиції. Завжди будуть і програші. Тому треба про це пам'ятати. Наступна помилка – це ігнорування ризик-менеджменту. Ну, частково я вже торкнувся цієї теми. Треба визначити допустимий рівень витрат, які ви можете себе дозволити, скільки ви можете втратити грошей. Наприклад, я цю помилку робив на початку, скажімо так, своєї кар'єри в трейдингу, тому що я там прочитав декілька книг, і там фокус приділявся більше торговому аналізу, ніж риск-менеджменту. І якось я цей момент, ну, пропустив, да, ризик-менеджмент. І я міг відкривати позицію там з великим кредитним плечем, навіть зі, з кредитним плечем сто. І я там до кінця не розумів, там, якщо ціна піде в зворотньому напрямку там, на два відсотки, то скільки я втрачу, там, що таке крос-маржа, що таке ізольована маржа. Я це не розумів, ну і з-за цього втрачав гроші. Ну і заробляв також, тому що <laughs> була, були різні, різні позиції, різні трейди. Але і втрачав. І насправді, до чого я прийшов, да, що насправді головне – це ризик-менеджмент. Тому що коли ви починаєте займатися трейдингом, чому ви це робите? Тому що ви хочете заробити гроші. Правильно? Правильно. Ви не почали займатися трейдингом, тому що вам дуже подобається аналізувати графік, і ви хочете цілий день сидіти і його аналізувати. Це дуже добре, якщо вам це подобається, тому що ну, без цього нікуди, нікуди, <laughs> якщо ви вирішили займатися трейдингом. Але в той же час це не є самометою просто сидіти і аналізувати графік. Мета – це заробляти гроші, торгуючи там різними інструментами, будь то криптовалюта, форекс, ф'ючерси, там, акції чи щось інше. От, тому головне – це гроші, які ви заробляєте чи втрачаєте. І коли це стосується грошей, то ми говоримо про ризик-менеджмент. В, в цій фразі ризик-менеджмент важливо, що тут є слово менеджмент, а не е, ризик там, Elimination англійською, українською буде уникнення, уникнення ризику. Ну, в трейдингу це неможливо зробити, неможливо уникнути ризику. Тому що, як я казав раніше, будь-яка торгова стратегія, вона включає в себе невдалі трейди, коли ви будете ловити стоп-лосс і отримувати мінус. Ну, нема просто, не було ще на планеті Земля такого трейдера, який би торгував постійно в плюс, тобто в нього був би win rate сто відсотків. Чому це неможливо? Тому що коли ви відкриваєте якусь позицію, неважливо в лонг чи в шорт, там на платформі Binance, наприклад, чи на будь-якій іншій платформі, з вас вже стягується комісія. Тобто ви тільки відкрили трейд і ви вже в мінусі. Щоб вам заробити, вам треба, щоб ви заробили, перекрили цю комісію, і тоді ви будете в плюсі. Там, якщо ми кажемо про, говоримо про ринок Форекс, то там комісія за кожен лот. Там, якщо ви купили один лот євро ю ес ді, це десять доларів. Продали ще раз десять доларів. Мінус. От, якщо ми кажемо про біржі, де ви торгуєте сі еф ді, Contract for Difference, то там теж, хоч вони і кажуть, що вони, вони торгують без комісії, але вони торгують зі спредом. Це означає, що, наприклад, щоб вам купити біткоін, то там вам треба заплатити, скільки зараз біткоін коштує. Зараз біткоін шістдесят три двісті сорок вісім доларів. Да? І, наприклад, для того, щоб вам купити біткоін, ціна буде шістдесят три двісті сорок вісім. А якщо ви купили і відразу хочете його продати, то ціна вже буде шістдесят три, там, сто вісімдесят, да, вже менше, там, на п'ятдесят чи шістдесят доларів. Ну, і цей спред, він такий змінюється постійно. А, тому ви завжди, коли ви входите на ринок, ви вже в мінусі. От в чому справа. І вам треба вийти в плюс. Тому, говорячи про summary для ризик-менеджменту, що хочу сказати, що важливо про це пам'ятати, що ризик-менеджмент – це саме головне, що є в трейдингу. Да, торгові стратегії, технічний аналіз, фундаментальний аналіз – це теж все дуже важливо. Але це елементи, які нас призводять до ризик-менеджменту і до, до нашої кінцевої мети е, отримати профіт.
Е, це інструменти, які нам дозволяють отримати профіт. Але наша головна мета – це отримання профіту. І якраз, е, щоб розуміти, де ви втрачаєте, де ви заробляєте, скільки у вас виграшних позицій, скільки програшних, це все ризик менеджмент, скільки ви ризикуєте на один трейд. Да, там, наприклад, у трейдера може бути дуже хороший win rate, він може вигравати, там, мати дев'яносто відсотків win rate. Тобто там, він відкрив десять трейдів і дев'ять із них будуть в плюс. От, але в нього погано з ризик менеджментом. І, наприклад, він перші дев'ять трейдів відкрив, отримав прибуток, він дуже повірив в себе, і десятий трейдинг, трейд він відкрив ну, з over leverage, тобто високе плече, дуже там щільний стоп-лосс, і зразу злив, і злив навіть більше, ніж він заробив за перші дев'ять трейдів. Тому, маючи питання, що важливіше, ризик менеджмент чи win rate, чи технічний аналіз, важливіший ризик менеджмент. Ну, в принципі, ризик менеджмент, він не включає в себе такі поняття, як win rate, risk-reward ratio, тобто скільки ви ризикуєте і скільки ви хочете заробити. Наприклад, якщо ви ризикуєте одним доларом для того, щоб заробити два долара, це risk-reward один до двох. Якщо ви ризикуєте одним доларом, щоб заробити три долара, це один до трьох. І, до речі, ці елементи пов'язані між собою, тому що, наприклад, якщо говорити про win rate з risk-reward один до одного, то у вас win rate буде більше. Якщо говорити про win rate з risk-reward один до двох, то win rate буде менше. Якщо говорити про win rate один до трьох, то він ще буде менше, відсоток ще буде менше, тому що ціна не завжди рухається так сильно, щоб дати вам високий risk-reward. Але про це поговоримо вже в наступних відео. Якщо вам ця тема цікава, то пишіть в коментарях, і я е, запишу по цій темі окреме відео. І наступна помилка, яку слід уникати, це відсутність планування та дисципліни. Тобто спонтанні торгові рішення та відхилення від вашої стратегії, там емоційні трейди, там трейди помсти, коли ви втратили і ви хочете там знову зайти в ринок, доказати, що ви там крутий трейдер, що ви можете заробити.
і ви на емоціях відкриваєте якусь позицію. Ну, всі цим грішать, я в тому числі. Я думаю, що нема такого, ну, може і є, але я про таких не знаю. Я дивився багато інтерв'ю успішних трейдерів, і всі кажуть про те, що іноді бувають емоційні трейдинги, і люди зливають, навіть якщо це суперпрофесіонал, який керує там балансом декілька мільйонів доларів, все одно в нього є емоції, і він може зливати періодично, тому, як кажуть англійською, shit happens. От, і в цих умовах треба просто розуміти про те, що емоції можуть впливати на наші дії під час трейдингу і уникати таких емоційних, імпульсивних рішень. Ну і підсумовуючи це відео, хочу вам сказати, що пам'ятайте, що успішний трейдинг – це марафон, а не спринт. Тобто, якщо ви вирішили займатися трейдингом, вам треба буде виділяти час для аналізу ринку, для фундаментального аналізу, для пошуку левелів, для відкриття позицій. Тобто це, ну, кожен день ви щось робите, якщо ви хочете серйозно цим займатися. Це постійне навчання, це не те, що там ви швидко там заробили і забули. Ну, хоча, можливо, є такі люди, які, яким просто пощастило, і вони там заробили якусь суму грошей, яка їх задовольняє, і далі вони не хочуть чіпати трейдинг, тому що вони розуміють, що це ризикована справа, і не хочуть злити ці гроші, які вони вже заробили. Якщо ви хочете цим займатися на постійній основі, там кожен день, кожен тиждень забирати з ринка гроші, то розумійте, що це марафон, а не спринт. І постійно треба аналізувати свої помилки, вдосконалюватися, вчитися. Це запорука вашого успіху на ринку криптовалют, як і на інших ринках. Ну і дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, що це відео допомогло вам краще зрозуміти принципи пошуку вигідних торгів та уникнення поширених помилок. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. І залишайте коментарі нижче та ставте лайки, щоб цей матеріал був доступний і іншим людям, щоб YouTube його радив іншим трейдерам. Дякую вам за перегляд, всього найкращого і успішних вам торгів!